А зараз вогняні шаблі, те, що ми і обіцяли. Підтримуємо вогняні шаблі. Таке враження, наче ви кожен день бачите ці вогняні шаблі. Переде. Дякуємо за увагу, дякуємо за підтримку.
Мені дуже шкода, що, на жаль, нас дощ трохи і вас, і нас розлякав. Да, і, відповідно, ми 4 години працювали без вас. І тепер на останню годину ви нарешті є, але ми майже закінчуємо. Відповідно, ми зараз готові вас вчити і щоб ви себе спробували. А. На шаблях, залізних і дерев'яних. Б. На батогах. І це, хто хоче брати, беріть литаври. На сьогодні це буде завершальна програма, в кінці буде ще ми як салют з гармати. Сьогодні ми завершуємо і завтра чекаємо вас з першої години дня. Дякуємо за увагу.